Цю роботу я ще малювала в прошлому році і доволі довго. Ще вночі сиділа і малювала. На ній зображено щось типу дракона. Це була суміш крокодила з оленем, я це точно пам'ятаю, та кажана.
Казкові світи Марії Примаченко ожили на виставці. Крилаті чудозвірі та птахи, які грають на інструментах і гуляють квітучими галявинами. Яскравість забезпечує традиційна для мисткині палітра, насичений червоний, жовтий, синій та зелений. Експозиція налічує понад 30 картин, автори яких діти від 6 до 17 років. Вони зізнаються, що досвід був неймовірним, нехай і складним у реалізації.
Я рисовал картину Примаченко.
Я малював картину Примаченко, мені дуже сподобався її стиль. Він дуже яскравий та гарний. Я малював 2 тижні. Це половина мавпи, половина бика.
Учасники виставки вивчали мистецьку спадщину Марії Примаченко, а потім представили власне творче бачення у такому ж стилі. За словами відвідувачів, юний вік художників не став на заваді їхній майстерності, а навпаки, дитяча уява, поєднання різних тем і технік виконання зробили експозицію різноманітною та цікавою.
Я з великим задоволенням відвідала цю виставку і подивилася, які у нас талановиті діти. Вони дуже схожі перейняли творчість Марії Примаченко. Мені дуже сподобалось. І оця понравилась. Оця смішна дуже вообще, це тігр.
Ця виставка стала фінальним етапом культурологічного проєкту дослідження творчості Марії Примаченко, який з лютого 2025 року втілює мистецтвознавиця Людмила Давиденко. До ініціативи доєднались учні художніх шкіл Запоріжжя.
На виставці представлено роботи учнів Запорізької дитячої художньої школи, роботи створені за мотивами творчості Марії Примаченко. Це був великий проєкт, вивчали творчість її, дивилися роботи Марії Примаченко, взагалі дізнавалися про цю художницю. Ось, і діти, надихаючись її творчістю, створювали свої образи чудо-звірів. Діти втілювали свій характер в образ цієї тварини.
Виставка «Образи Марії Примаченко» триватиме до 5 грудня в холі обласної наукової бібліотеки. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.